Вітаю, друзі. Наш президент вміє непогано говорити. Верніше, він вміє читати текст, який йому пишуть спічрайтери. До речі, дуже непогані спічрайтери. Вони добре пишуть текст, він добре читає. Виходить непогано. І останні слова нашого президента Володимира Зеленського не викликали в мене нічого, окрім підтримки. Витримати цей рік, значить витримати всю цю війну. Важливий час. Багато в чому вирішальний, сказав Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Ну, я з ним погоджуюсь. Але замало говорити. І погоджуюся тільки в тому, що цей рік буде вирішальний. Тому що це вже зрозуміло всім, навіть президенту і його оточенню. Коли про це казали велика кількість експертів і політиків, і я разом з ними, а це ми казали ще з 22-го року, що постійна підтримка не буде Україні тривати вічно, що потужна підтримка не буде вічною, треба займатися своєю зброєю, своїм виробництвом. В Офісі президента не чули цього. Більше того, вони готувалися до війни на 2-3 тижні. І це правда. Спочатку Зеленський не вірив, що буде вторгнення, потім Зеленський не вірив, що війна буде тривати довго. Далі він не вірив, що нам перестануть допомагати. Я не знаю, що він зараз не вірить, але йому треба перестати вірити і треба знати і робити. Тому що треба справами доводити, що це не порожні слова. А зі справами у президента дуже погано. Я би сказав, зі словами краще виходять, на жаль, а зі справами все дуже погано. Президенту треба переходити до справ від слів. А як переходити, коли він каже, що в нього є декілька менеджерів, якими він задоволений? Він може і задоволений, йому може і комфортно, країні некомфортно. Якщо за 2 роки повномасштабного вторгнення в Україні не з'явилося повномасштабне ВПК, це говорить тільки про одне, що в Україні не все гаразд з адмініструванням. Ті люди, які керують країною, не розуміються на процесах і не розуміють, що і як треба робити. Якщо у президента є команда, яка могла би створити ВПК, чому його немає? Чому в нас немає потужного постійного виробництва стугон? Чому у нас немає своїх ракет? До речі, чому Північна Корея? Маленька Північна Корея, над якою ми всі сміємося, яка викликає в нас відверто огиду через комуняцький режим, тоталітарний стрій і те, що вони взагалі погоджуються на долю рабів, мають а ми ні. Я про ракети. Про балістичні ракети, які вони можуть давати навіть Росії. А Росія запускає їх по нам. Ну, мабуть, тому що ті ракетні програми, які були запущені раніше, були звернуті при Зеленському. Замість них будували дороги. По-перше, на великому крадівництві, великому будівництві, ну, легше, мабуть, і піаритись, і не лише піаритись багатьом з оточення Зеленського. Це перше. Друге, відсутність компетенції і розуміння привела Зеленського до того, що він не підготував армію до війни. І, до речі, він досі цього не визнав і не хоче визнавати. Йому соромно за це. Йому легше грати президента, який тримає удар. Але що таке тримати удар і що значить витримати всю цю війну? Хто буде витримувати війну? Як буде витримувати? Президент буде витримувати, зустрічаючись з високопосадовцями з інших країн і сидячи в бункері, чи українці, які будуть захищати Україну на нулі, чи ті, які будуть збирати гроші на дрони, чи ті, які будуть гнати тачки для військових, чи ті, які будуть забезпечувати військових всім необхідним? Ні. Президент повинен розуміти. Він зараз відповідальний за всі процеси. Більше того, він повинен зрозуміти, що все, що відбувається, справді на ньому. Бо саме він довів до цього справи. А коли ми бачимо, що в Верховній Раді сидять хабарники, яких спіймали під час війни на хабарництві, їх не чіпають, а вони приймають закони і голосують. Наприклад, закон за мобілізацію. Ви уявляєте собі, люди, яких спіймали на корупції і хабарництві, будуть вирішувати, хто буде їх захищати і хто буде захищати Україну. От як людям сприймати це? Від таких людей треба очищатися. Незважаючи на те, потрібні голоси Офісу президенту чи не потрібно. Це аморально. Це аморально, це низько, це взагалі, це харам. Але для президента, мабуть, це норм. І для Офісу президента, і для його оточення норм, і для Арахамії. Ну, про Арахамію взагалі казати нічого не треба. А ми дуже здивуємось, коли з часом дізнаємось, яким заможним став Арахамія після війни. Так станеться. І те, що він не буде жити в Україні, я можу зараз забитися на це. І те, що президент не буде жити в Україні, той, що зараз, я теж можу за це поставити парі. І багато хто інших. Не всі поїдуть, але ті, хто зможуть, вони поїдуть, тому що Україна їм не потрібна. Але вони розуміють, що за те, що вони скоїли, їх будуть переслідувати. До речі, знаєте, тільки в Україні, замість того, щоб Виробляти зброю, критикують тих, хто на це вказує. Тільки в Україні, замість того, щоб зробити стратегію, яка би могла змінити ситуацію в економіці, намагаються закрити рота тим, хто вказує на некомпетентність влади. І замість того, щоб замінити уряд, намагаються переслідувати тих, хто про це каже. Це якась дурість, але це дурість, яка притаманна сучасній владі. Питання в тому, що в Україні більшість людей погоджуються на такий стан речей. Ну, не жили добре, нічого і звикати, так кажуть. Але це не той випадок. Коли президент каже, треба протриматися, ну, протриматись можна. Якою ціною? Не легше було б зараз започаткувати всі ті процеси, які б допомогли протриматись, щоб було легше. Ні? Чому не зроблено це було раніше? Чому президент не хоче чути тих, хто не хоче цілувати його дупу і пояснювати йому, що він не правий? Ну, буває, буває. Але це проблема вже для всієї України. Знаєте, мені не дуже подобається, коли під час війни велика кількість чиновників, держслужбовців, представників спецслужб вирішили, що це час для заробляння грошей. Я кажу, тому що знаю, про що саме. До речі, ми бачимо, як з тими, хто вже не подобається або не потрібен системі Зеленського, що з ними стається. Їх використали і виконали, як презервативи, відверто. Хто не вірить, подивіться на Мар'яну Безуглу. Вона гавкала на головкома по команді з Офісу президента. Але як тільки вона гавкнула на квартал 95 і сказала, що їм потрібно йти на фронт, наступний день було прийнято рішення на комітеті, щоб її вивести з посади заступника голови комітету по нацбезпеці, обороні і розвідці. Це показує, що вона трохи зірвалася, не зрозуміла цього, але всім показали, все, її використали, вона не потрібна зараз. Зараз Мар'яна буде бігати на Банкову, ридати, моляти, щоб її пробачили, і може її навіть пробачити. Все може бути. Ну, президент у нас відходчивий, він, наприклад, Марченко не чіпає, сказав не чіпати ту, яку взяли на хабарі, яка вносила людей за гроші в шлях, щоб вони виїжджали, а потім ті гроші викидала за паркан до сусіда, коли прийшло НАБУ. Всі ж знають про це, всі. Але вона сидить в Верховній Раді і приймає теж закони. Як приймає закон хабарник Гунько, хабарник Одарченко, як приймає корупціонер Кузьміних, всіх їх ловили, але вони і далі працюють. Владі вони ще потрібні як голоси, але Коли влада зміниться, вони будуть фігурантами карних справ. І, до речі, переслідування будь-кого, мене або ще когось, через якісь силові структури, або наймаючи якихось посіпак, які раніше працювали, наприклад, на партію регіонів, або були прокурорами, яких за п'янство вигнали з роботи, це не допоможе. Не допоможе. А от коли влада зміниться, то буде великий розбір польотів. Але для того, щоб все це сталося, треба все ж таки, щоб у влади з'явився план перемоги. А для того треба слухати дорослих і розумних з досвідом. Для того треба створювати уряд національної єдності, навіть якщо влада цього не хоче. Влада – це Зеленський. Не хоче – це не його проблема. Це потрібно Україні, а не Зеленському. Треба рятувати країну. Саме тому владі треба подорослішати. Бо вистояти просто так, без змін, без ефективних рішень, без об'єднання суспільства буде неможливо. Навіть на словах, а на справах тим більше. Тому Зеленському краще все ж таки подорослішати і прийняти рішення, які вимагає країна і час, а не які він хоче на базі своїх амбіцій. Нам треба перемагати, тому що все буде Україна. Па-па.